Добрий день, мої друзі! Сьогодні б я хотіла поділитися з вами секретом найсмачнішого приготування помідорчиків черрі на зиму. Це будуть мариновані помідори без стерилізації у солодкому маринаді. Для цього нам потрібні помідори, хрін, можна листя, можна корінець, парасольки кропу, петрушка, часник, цибуля кільцями, гвоздика, духмяний перець, чорний перець горошком, лавровий листок. А для приготування маринаду потрібен цукор, сіль та оцет. Отакий простий рецепт. Але ж секрет цього рецепту в кількості продуктів, які я ложу на баночки. Ну що, поїхали! Я не закриваю зразу багато, тому що немає часу і якось, не люблю я того. От зібрали ми, що є, то є, закриємо. Я подивилася, десь отака кількість помідорчиків черрі, це буде, десь 2 літрові баночки. Може, щось навіть залишиться. Те, що залишилось, або з'їдаємо, або на борщ, або в заморозку. І взимку борщ буде ще добріший з такими мороженими помідорчиками. Що хочу я сказати про плодоніжки. Якщо вже зовсім маленькі помідорчики, це оббирати оті плодоніжки немає часу і бажання. Не бійтеся, не зірве, все буде ок. Так що дивіться. А ще от возьмеш отак за плодоніжку взимку, та краса, та до картошечки до смаженої. О. Так, ложимо парасольки кропу. Дивіться, яка краса. Який кріпчик. Це вже другий за сезон врожай кропу у нас. Так, ложимо петрушечку, листя хрону. Отак ламаємо його. Потім зубчики часничку. Так, петрушку всю так збираємо.
Чого ж воно росло, як його викидати? Правильно? Так. І ще я ложу трошки-трошки гіркого перчику. Це не дуже гіркий перець, це не отой, що страшнючий. Так, ну що, викладаємо наші томатики. Томатики треба брати щільненькі. Втік. Так. Заповнюємо баночку на половинку. Тут, бачите, черіки і красненькі, і жовтенькі. Так, тепер ми засипаємо цибульку кільцями. Так, плотненько робимо, плотненько всю цибулю. Віддаємо всю цибулю. Так, далі помідорчики знов. От так їх. Звісно, дуже не товчіть, не стрибайте на них, бо буде квашня. Так, дивіться, як гарно. О, як в рукавичці. Як в рукавичці. Так, що ми робимо тепер? Тепер ми готовимо маринад. Ой, який червивий попався. Ні, ти нам не нужен. Черв'ячки нам не нужні на зиму. Так. Тепер ми будемо заливати маринадом. Готовимо маринад. Заливаємо наші помідорчики холодною, кип'яченою водою. Холодною. Так як помідорчики маленькі, І якщо їх двічі заливати окропом, то буде квашня. Якщо великі помідори, то ми заливаємо двічі їх. Один раз кип'ятком і інший раз кип'ятком. А оскільки вони маленькі, достатньо одного разу. Так, залили. І тепер ми зливаємо оцю всю жидкость з помідорчиків у кастрюльку. Так, злили. Так, поки закипає наша водичка для маринаду, ми сипемо в баночки, не жалкуємо, чорний перець горошком. Так. Трошки духмяного перчику. Так, трошки гвоздички. Буквально 2 штучки. Так, все. Так, і готовим наш маринад. Так, закипіла водичка, яку ми злили з баночок. Тепер на 1 літрову баночку помідорчиків потрібно 2 столові ложки, гарні столові ложки цукру. А скільки у нас 2 баночки, то потрібно 4. Правильно? Правильно. Так, розмішали. Це в мене така каструлька для закруток, яку не жалко. Так, для стерилізації. Ну, звісно, я стерилізую в посудомиючій машині. Ну, буває так, щоб скоріше одну банку закину, стерилізую на плиті. Так, і тепер на одну банку нам потрібно Зовсім не повна ложечка, отака солі. А скільки у нас дві банки літрових, то дві отакі неповні ложечки солі. Зовсім неповні ложечки. Сіль та цукор розчинилися. І тепер, в останню чергу, нам треба налити 25 мл оцту. Хто як любить, може трошки більше, хто любить кисліше. Я кислого не люблю. Так що 25 мл оцту. Дивіться, яка реакція буде. О! Так. Так. Закипіло. Все. Виключаємо і заливаємо маринадом наші баночки. Так. Заливаємо маринадиком. Ой, який аромат. Який аромат. Як же буде смакувати взимку. Так, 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 так. Ну давай, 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 давай. Ой, трошечки, трошечки не хватило. Ну, трошки я довожу кипяточком. Тут буквально капелька. Так. Ну що, тепер закатуємо кришечками. Беремо ключ та закатуємо. У мене ключ автомат до першого щелчка. Хто любить до двох щелчків, робить до двох. Хватає одного. То вже таке наверняка. Ну і що? Закатали, поставили, перевернули, закутали якимось тепленьким одіяльцем і хай стоїть до повного остигання. І потім Ці черіки добре зберігаються, як і в погрібі, як і в подвалі, як і просто в шафі, в кладовці. Так що робіть по моєму рецепту, смакуйте. Я впевнена, що вам дуже сподобаються мої помідорчики черрі. Заходьте на мій канал, підписуйтесь, ставте лайки. Буду завжди вам рада. До зустрічі!